Як дійти до рівня без осуду?
Я вибрала такий бунтарський достатньо шлях, як для провідника світла. Сексуальна жінка і сексуальність не в сексі, а в творчості.
Угу. Що це дуже чорне, а це дуже біле.
Молимось без зупину, але це означає, що ми щодня робимо будь-які кроки на те, щоб стати кращими за себе.
Угу.
Тьма – це лише одна <laughs> сторона світла, і просто не може існувати вашого добра, поки ви не прийняли в собі все негативне. Кожен з нас пізнає пітьму. З алкоголем, без алкоголю, наркотики, інші жінки, зв'язки, як такі хороші дівчатка завжди мають коханця.
Угу.
Да? Це коли ти отримуєш через тіло певний заряд, ти ще не знаєш, про що це, <laughs> але потім ти стаєш міцніший, кращий, розширеніший, усвідомленіший.
Угу. Я зачитаю твої, як мені здалося, фрази і б хотіла про це поговорити більше. Я зачитую, а ти розповідаєш, чому ти так сказала, чому ти так вважаєш і так все решта. <laughs> Ти підвела до цього запитання в попередньому відео, якщо ви його не дивились, воно є нижче в рілсах. Отже, я навмисно роблю такі вчинки, які вам підсвічують тільки ваше. Ви так не можете. Як дійти до рівня без осуду? Чи осуджувати це нормально? І ти дозволяєш собі все, чи є якісь там рамки?
Я дозволяю все, чого хоче моє тіло, відгук в тілі.
Угу. Якщо це засуджують, осуджують,
Як я це сприймаю?
як ти це сприймаєш?
Ну, судячи з того, ким я була в минувшій професії, я сприймаю все дуже добре. Я не роблю навмисно ці вчинки в плані того, що я не планую їх робити.
Угу. Ага.
Але за рахунок того, що я проживаю себе без сорому, без страху, і якщо мені захотілося танцювати, і коли в мене там виникало бажання там вигуляти Сабіну і танцювати, єдина відмінність уже в білизні, я не думала про те, що б про мене сказали, якщо я вже стала провідником.
Угу. Угу. Угу.
От, я би відчувала себе і чого хоче моє тіло, а вже потім би дивилась на наслідки. Якщо люди обурені, тоді питання до людей, що у вас живе і чому воно у вас піднімається. Тобто це не навмисний вчинок, але я роблю, виходить, що так ведуть мене мої вищі, так проявляють мене в цей світ, що в людей піднімається обурення.
Угу.
Адже я вибрала такий бунтарський достатньо шлях, як для провідника світла.
Угу.
Що таке темна сторона? Темна сторона – це не тільки танцювати оголеною. Темна сторона – це невизнані ваші частини, куди входить агресія, злість, витіснена сексуальність, алчність, це тобто жадібність, да, коли ми звикли, я не жадібна, я не жадібна.
Угу.
А визнати це, що так, я трішечки люблю гроші, занадто люблю, тому не дуже люблю їх витрачати на інших людей, наприклад.
Угу.
Да?
Угу.
І коли ми це визнаємо, ми вже не настільки жадібними.
Угу.
Або коли ти тотально приймаєш злість, ти не настільки зла.
І от коли ми пакуємо це в тінь, це ваші тіні. А коли ми їх виводимо в світло і зізнаємось, хто я, яка я. Я ж не тільки визнала свою Сабіну як ту частину, яку довго витісняла. Я надзвичайно сексуальна жінка, і сексуальність не в сексі, а в творчості.
Угу. Угу.
А запакована творчість, вона, мало, окрім того, що вона робить жінку беземоційну і несексуальну, вона ще забирає оцей наш творчий потенціал. Ми часто не знаємо, хто ми.
Угу.
І робить перекос, в який я пішла в свій час. Коли задавлена жіночність і сексуальність, я пішла це вигулювати на сцену. І в буденному житті це може проявитися як вульгарність. У мене це проявилося як занадто відкритись на публіку всім людям, а в звичайних жінок це проявиться недоречні міні-спідниці.
Угу. Угу.
От недоречно, розумієш, я не проти. Але ти розумієш, коли недоречно, про що я говорю, да? Ти розумієш, про який перекос я говорю?
Та, я розумію.
Коли є жінка от вульгарна, і тут без осуду, і я не дивлюсь з осудом, але я бачу, що так, ця жінка занадто довго притворялась хорошою дівчинкою, або вип'є алкоголю, і в неї от виходить це вже в перекосі на другий день їй або соромно, або ще щось.
Угу. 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 Угу.
От таким чином ми вигулюємо темні частини, випиваючи алкоголь. Прийнявши свої темні частини, у нас відпадає бажання приймати будь-який допінг.
Як класно розуміти і не засуджувати в першу чергу себе, правда? І тоді, мені здається, якось трошки легше дивитись на цей світ, і тобі не хочеться дивитись крізь призму осуду, а крізь призму, так як ти сказала, та, ти вдягнула міні-спідницю, мабуть, ти хочеш вигуляти свою темну сторону.
Супер! І окрім того, класно ти підмітила, що прийнявши себе, ти не будеш осуджувати. Осуд виникає тому, що у вас є неприйняті частини, будь-які, але там уже буде інтерпретація. Можна дивитись самотужки, а можна прийти до наставника і спробувати розібратися з цим.
Класно. Наступна твоя цитата. «Немає чорного і білого. Це все про шлях, який веде до пробудження. Біль – це трансформація». Коли дуже болить, коли ти прям з цим не погоджуєшся, болить на фізичному рівні. В цей момент навряд чи ми розуміємо, що це про трансформацію. Ми можемо вже, згадуючи якусь ситуацію, зробити такий висновок потім. Але як в моменті прожити цей шлях і зрозуміти, насправді це так банально звучить, немає чорного і білого. Але зараз, особливо в цей такий важкий період, іноді мені здається, що це дуже чорне, а це дуже біле. Розумієш, про що я? Можеш доповнити?
Прекрасно. <laughs>
Як це дуже важке питання. Я навіть не знаю, надіюсь, ти готова дати на нього відповідь, а чи глядач буде готовий дослухати це до кінця і почути. Не просто послухати, а почути.
Немає темного і білого, але є наше сприйняття реальності.
Угу.
І відразу люди не готові, да, сприйняти це як шлях. Але ми можемо робити невеличкі кроки. Це і є духовність. Я духовний провідник.
Угу.
Я веду вас до світла, і це не означає, що ми молимось без зупину, але це означає, що ми щодня робимо будь-які кроки на те, щоб стати кращими за себе.
Угу.
Що таке кращими за себе?
Угу.
Це легшими в своєму сприйнятті світу.
Угу.
<clears throat> Коли сьогодні мене дратували, наприклад, вульгарні жінки, це не про мене, але в мене був такий момент, мене дуже дратували люди, які надлишкову вагу мають і вони їдять.
Угу. Угу. Чому?
Ну, так це вона надлишкова вага, і вона їсть.
Бо ти не дозволяєш собі їсти?
Ні, я завжди дозволяла собі їсти, я не поправлялась.
А чому?
Ну, от у мене був такий затик.
Ну, ти це пропрацювала?
Так.
Як ти і в чому була причина, якщо ти готова поділитись?
Причина була одна – це моя вузька свідомість, нерозуміння, чому людина це робить. І коли я почала її розширювати свідомість, тобто розуміти, чому людина їсть, те саме з чорним і білим.
Угу. Угу.
Якщо ви готові робити крок за кроком і розуміти, що рано чи пізно ви зрозумієте, що тьма – це лише одна <laughs> сторона світла і просто не може існувати вашого добра, поки ви не прийняли в собі все негативне.
Угу.
А сама земля, якщо цікаво глядачам, це та мірність, це та структура, це та матриця, яка має понижені вібрації. Ми знаходимося в нижчих астралах.
Угу.
І наш Бог поістині сатан, сатана.
Угу.
І коли ми живемо в цій ілюзії, що ми можемо пізнати Бога, не пізнавши прабатька, а це саме наш сатан, то це ілюзія.
Угу.
І ми пізнаємо, ми просто пізнаємо. Є в нас хоч якась людина, окрім там Ісуса, да, Будди, які і то вийшли, поцікавтесь шляхом Будди.
Угу. Угу.
Він пройшов немалий шлях пітьми, кохаючись з жінками, п'ючи вино, там, а потім вже він сів під дерево медитувати.
Угу. Угу.
І от кожен з вас точно так само. Кожен з нас пізнає пітьму. З алкоголем, без алкоголю, наркотики, інші жінки, зв'язки, як такі хороші дівчатка завжди мають коханця.
Угу.
Да?
Угу.
І от ніби ця тьма, яка не являється тьмою, тому що це, можливо, спасло шлюб або її життя, бо в неї був вибір, або скінчити життя самогубством, або піти в коханки. Що краще?
Тобі не здається це як виправдання
Виправдання перед ким?
перед собою?
Я думаю, що це не виправдання, я вважаю, що це є істина, яка полегшує життя.
А це правда?
Тому що допоки ми граємо притворні ролі, є дискомфорт.
Угу. Угу.
А коли приймається, є легкість.
Угу.
Тому обираємо. Ну, можна сказати, як ти, що це виправдання. Але якщо вам після цього виправдання стає легше, ваше життя стає наповненіше, заможніше, то чому б ні?
Окей. У кожного свій хрест.
Установка.
Установка. Важча доля, легша доля.
Вибір душі.
Клас. Дивись, багато років люди жили, і дехто і продовжує, і буде продовжувати жити без наставника. Загалом багато для кого це в новинку. Наставник, хто це? Хто ця людина? Так само, як і до психолога. Да? Зараз вже хоч почали про це люди говорити, і я хочу про це говорити, що це нормально, це не соромно, це важливо для тебе, для твоєї душі. Давай на твоєму прикладі життя з наставником і без наставника. Чому нам це потрібно?
В моєму випадку наставник був вчасно, тому що це той момент, коли я вже була наставником, і коли я піднялась на певний рівень, без наставника я могла би попасти в гординю, в его.
Угу.
А коли є наставник, в тебе є момент, де ти, знаючи все, я не знаю нічого, бо я прийшла на сеанс до наставника.
Як ти відчула, що ти маєш знайти свого наставника?
Я нічого для того навмисно не робила, я просто побачила жінку, вона мені стала цікава, ми поїхали на ретрит, і я через неї отримую відповіді.
Угу. Угу.
Наставник – це одна із твоїх частин, проявлена тут у фізичному світі, через яку ти чуєш своїх вищих.
Угу. Угу. Ти до неї приходиш на консультацію? З яким запитом ти прийшла вперше, якщо ти готова поділитися?
Це був ретрит.
Угу.
Просто ретрит, який вона створила, і я отримала енергетичні розпакування. Не словесні, а енергетичні. Це коли ти отримуєш через тіло певний заряд, а ти ще не знаєш, про що це, <laughs> але потім ти стаєш міцніший, кращий, розширеніший, усвідомленіший.
Угу. Ми фізичні механізми, і нам потрібно з'єднатися своєю душею. Тобто, що ти мала на увазі, коли ти проговорила цю фразу? Ця фраза, звісно, вирвана з контексту.
Так, з прямого ефіру.
Та, з прямого ефіру. Тобто, ми фізичні тіла, де наші душі?
<laughs> Ну, наразі.
І як нам, тобто наше завдання тут, на цій землі, кожного з нас, це з'єднатися зі своєю душею.
Угу.
Дехто навіть це не зможе усвідомити. І так і пройде своє життя без душі?
Ні, є люди, які ніколи не будуть душевними, вони бездушні від початку, але вони точно не в цьому ефірі.
Угу.
І я вам більше скажу, ті, хто буде дивитися мій ефір, і вам цікаво, однозначно ви вже не земна душа. Тому що земним душам не може бути цікаво.
Угу.
Це не погано, це нормально, це еволюція, це розвиток душі, і мені не цікаво.
Угу. Угу.
Це якби хіба цікавився першокласник тим, що робить це в 11 класі.
Угу. Угу.
Все, і тут не про те, що 11-класник кращий, правда ж? Ну, це просто так, це дуже нормально.
Кожен на своєму рівні.
Тому просто потяг, неймовірний потяг до того, що я хочу щось знати.
Угу.
Просто йдеш, йдеш, і ти відчуваєш, що я маю бути тут.